Доброго дня! Сьогодні ми починаємо вивчати астрономію. І тема першого уроку – астрономія – фундаментальна наука, яка вивчає об'єкти Всесвіту та Всесвіт в цілому. Люди з давніх давен цікавилися зоряним небом і тим, що на ньому відбувається. І щоб вижити у важкій боротьбі з навколишньою природою, давнім людям необхідні були певні знання про небо. Перші аматорські пізнання поступово оформилися в надсучасну науку астрономію. Давайте розглянемо, що вивчає астрономія. Астрономія – грецьке слово, грецького походження, астрон – світило, номос – закон. Тобто це наука, яка вивчає будову, рух, походження і розвиток небесних тіл, їх систем та всесвіт в цілому. В основі астрономії лежать спостереження, що істотно відрізняє її від інших природничих наук, в яких основним джерелом знань є експеримент. Причини появи астрономії – це і потреба у вимірюванні часу, і визначення суходільних і морських шляхів, передбаченні сезонних явищ. З розвитком астрономії важливими завданнями стали пояснення і прогнозування астрономічних явищ, вивчення фізичних процесів, які відбуваються в надрах та атмосферах планет, відкриття нових об'єктів сонячної системи, дослідження процесів, що відбуваються на Сонці, вивчення еволюції далеких зір. Перспективними напрямами вивчення астрономії є Марс, Місяць і Сонце. До речі, перша експедиція з астронавтами на Марс планується на 2030 рік. Марс активно освоювався американцями в 60-х роках минулого століття, хоча й зараз представляє інтерес для зведення станції, для спостережень. Ну і Сонце, зрозуміло, найближча зоря до нас, яка впливає сильно на нас, теж представляє такий перспективний напрямок дослідження. Астрономія має велике прикладне значення і пов'язана тісно з іншими науками. Це і вимірювання, і визначення точного часу, і створення календаря і географічних координат, врахування настання морських припливів і відпливів, визначення сили тяжіння в різних точках земної поверхні з метою виявлення покладів корисних копалин. Багато корисної інформації ми отримаємо завдяки запуску та експлуатації штучних супутників Землі. Сучасна астрономія пов'язана з науково-технічним прогресом та іншими фундаментальними науками. Під час астрономічних досліджень використовують методи фізики, математики, хімії, біології, геології, філософії інших наук. Астрономія надзвичайно розгалуджена наука, і вона включає в себе наступні розділи: астрометрія, Вивчає визначенням положення небесних тіл і відстаней до них та вимірюванням часу. Небесна механіка вивчає закони руху небесних тіл, астрофізика вивчає фізичну природу, хімічний склад, внутрішню будову космічних тіл, зоряна астрономія – будову нашої галактики та інших зоряних систем, космологія і підрозділ космогонія – будову і еволюцію Всесвіту як єдиного цілого, радіонейтринна, рентгенівська гамма-астрономія – дослідження Всесвіту за допомогою електромагнітних частинок. Розглянемо історію розвитку астрономії. Єгипетські жерці навчилися зіставляти початок розливу Нілу з виглядом зоряного неба. Вони помітили, що розлив Нілу і поява зірки Сіріус повторюються через кожні 360 днів. Цей проміжок часу і став основою для одного з перших сонячних календарів. Древньоєгипетський календар складався з 12 місяців по 30 днів у кожному. У давньому Вавилоні важливою єдиною одиницею лічби часу став місячний календар. Він складався з 12 місяців по 29-30 днів у кожному. І з давнього Вавилону до наших днів дійшов звичай поділяти місяць на семиденні тижні. Це четверта частина періоду видимості місяця на небі, а також поділяти години на хвилини і ще на 60 менших одиниць. У стародавньому Китаї передбачали сонячні і місячні затемнення. Значно ширшого розвитку здобула астрономія у греків. Давньогрецький філософ Гіпарх Нікейський визначив відстань від Землі до місяця та відкрив явище прецесії обертання Землі. Прецесія – це ще додаткове обертання самої осі, навколо якої обертається Земля. Древньогрецький філософ Клавдій Птолемей створив геоцентричну систему світу, в якій Земля знаходиться в центрі. Як ви бачите, Землю в просторі оточують сфери, на яких розташовані Місяць, Сонце і ще на той час 5 відомих планет – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер і Сатурн. На останній сфері знаходяться зорі, з'єднані між собою, і вони обертаються навколо Землі як єдине ціле. У першому тисячолітті нашої ери Найвизначніші астрономічні відкриття зробили арабські астрономи. За них були зведені обсерваторії, складені перші таблиці руху планети, місяця і планет, винайдені астрономічні прилади для визначення висоти небесних тіл над лінією горизонту. Аль-Біруні у працях з астрономії описав гіпотезу про рух Землі навколо Сонця. Він зазначав, що зорі мають набагато більші розміри в порівнянні з Землею. Також він описав різні фази місяця. Микола Коперник створив геліоцентричну систему світу, в якій Сонце, вже бачите, знаходиться в центрі, і планети обертаються навколо Сонця по колових орбітах, в тому числі і Земля. Тому кажуть, що Коперник відкрив нову планету Землю. Тобто Земля як планета, яка обертається навколо Сонця, а не є центром, як було в геоцентричній системі світу. У 1609 році італійський астроном Галілео Галілей використав телескоп для спостереження за небесними світилами, він його і сконструював, відкрив зміну фаз Венери, гори і кратери на місяці, 4 супутники Юпітера і побачив зорі молочного шляху. Сучасник Галілея Йоганн Кеплер, він здійснював спостереження за рухом Марса, визначив три закони руху планет. Це стало значним проривом у розвитку уявлень про будову сонячної системи. У другій половині XVII століття відкриття в астрономії пов'язані з іменем Ісака Ньютона, який відкрив закон всесвітнього тяжіння. І заслуга його полягає в тому, що він довів космічний характер сили тяжіння або гравітації. Сила тяжіння керує рухом зір і галактик, а також впливає на еволюцію цілого Всесвіту. У ХХ столітті відкриття фізиком-теоретиком Альбертом Ейнштейном теорії відносності допомогло астрономам збагнути червоне зміщення поглинання у спектрах галактик, що було відкрите американським астрономом Едвіном Габлом у 1929 році. Пізніше вчені довели, що галактики розлітаються, і таким чином було створено теорію еволюції Всесвіту. 4 жовтня 1957 року, це початок ери космонавтики, в Радянському Союзі було запущено в космос перший в світі штучний супутник Землі. Вже 1961 року Юрій Гагарін перша людина, яка полетіла в космос. Ніл Армстронг, 69 рік, перша людина на поверхні місяця.
І іноді астрономію споріднюють з астрологією, бо вони мають схожі назви. Насправді, між астрономією і астрологією є суттєва відмінність. Астрономія – це наука, яка вивчає походження та еволюцію космічних тіл, а астрологія не має обґрунтувань з позицій сучасної науки, може передбачати перебіг подій, мир, війна, там, доля людини, гороскопи різного роду і так далі.